В Одесі з'явилася алея героїв. До сьогодні про загиблих захисників України, одеситів, нагадувала лише ділянка з могилами на західному цвинтарі та імпровізований матеріал з прапорцями на місці колишнього пам'ятника Катерині II. Щоб подвиг полеглих добровольців був визнаний публічно, родичам довелося протягом півроку неодноразово звертатися у мерію.
Тільки в червні ми вже зайшли в кабінет до Труханова з активною групою. Всі недоліки, на які зараз ми бачимо, там невеличкі, це пов'язано з темпами. Тобто, якщо нас в червні би добре вислухали і почали це робити з червня, то на зараз було б більше банерів, було б на них більше героїв.
На межі відчаю жінки вже зібралися їхати шукати правду в Києві. Втім, останній пікет мерії 15 серпня зрушив справу з мертвої точки. І буквально протягом тижня була зібрана інформація про сотню найбільш відомих полеглих захисників. Найбільшою подякою ініціативній групі були слова інших матерів.
Це зробили, розумієте? Ми всі разом це зробили, і якщо потрібно, я кажу, ми
Якби ми не підняли цю тему, то, мабуть, і не було.
Прийшли на урочистості й обласні та міські високопосадовці. Мер зачитав з папірця доповідь про зусилля міської влади щодо увічнення в Одесі пам'яті героїв. Це особливо образило присутніх.
Скажіть при всіх, так? Це була ваша ініціатива? Чи до вас билися матусі?
Ілля прийшов шанувати пам'ять свого командира, що загинув на Донецькому напрямку. Він отримав смертельні поранення, коли у його танк влучив дрон. Ілля вважає, що Одеса занадто довго чекала на алею героїв.
Пройшло 2,5 роки і тільки встановили якби цю алею слави. Я думаю, що це не так важко, правильно? Я думаю, що було для міста. Хоча можна сказати, що прифронтове місто.
Найбільше рве серце, зізнається ветеран, що на цій алеї імена найбільш світлих та гарних одеситів – науковців, моряків, кухарів та менеджерів, які могли б дуже багато зробити для країни. Натомість взяли до рук зброю і встали на захист свого міста. Сьогодні новоствореною алеєю ходили сотні розгублених людей, що намагалися знайти рідні імена на стендах. Вони сподіваються, що найближчим часом інформація про подвиг кожного полеглого одесита стане публічною і для цього не знадобляться ані пікети, ані втручання столичних чиновників. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.